Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну а тепер про наше з вами здоров'я. Два тижні до літа для того, аби е, схуднути, у нас лишилося ну зовсім небагато часу. Наскільки можна схуднути м, м, до початку літа безпечно для власного здоров'я? Та що їсти зараз треба, щоб прийти в свою, ну, більш-менш все-таки найкращу форму? Розпитаємо. Вона, до речі, до нас прийшла, бо давно не було в студії. Наталія Самойленко, лікар-дієтолог, ендокринолог. Наташ, тобі доброго ранку. Боже, ну ти ну, ну гарно ж, ну гарно, гарно, красиво.
Привіт, доброго ранку, добро... Зі святом, привіт.
Зі святом.
Привіт.
Доброго ранку тобі,
Вишиванки, звісно, Наталя
Доброго ранку.
доброго ранку.
Вітаю.
долучилася. Перш за все, вишиванка має гарний такий вигляд. Теж історія, мабуть, є, так?
Дякую. А, дякую. Історія є.
А ну, швиденько, так сказати.
А, а, це мені колектив подарував в минулому році на день народження клініки. І я дуже люблю і колір, і вишиванку. Я навіть не одягнула халат лікарський, щоб ви бачили, яка краса.
Угу. Все побачили гарно. Ну що ж, до справи. А, кінець весни, початок літа – найкращий, мабуть, час для схуднення. Я не знаю, чи так є, а насправді так думають лікарі чи ні. І м, треба попрацювати трошечки над новими корисними звичками. Які це можуть бути звички?
Хороше питання, дійсно, два тижні є не для схуднення, а для початку нових корисних звичок. І а, в сенсі здоров'я це дуже хороший час. Дійсно, а, є а, сезонні овочі, багато зелені, а, скоро буде багато ягід, овочів, фруктів.
Угу.
І це найкращий сезон для того, щоб і здорово їсти, правильно харчуватись, ну і а, нові звички втілювати в своє життя.
Так, от якщо втілюємо нові звички, то от ці два тижні до літа, так, наскільки за цей час можна а, безпечно схуднути, наскільки і яка вага скинута вважатиметься вже екстремальною і небезпечною для здоров'я?
Хороше питання, бо дійсно дівчата чомусь саме за два-три тижні хопаються за голову, срочно треба думати, що ж я буду, як я буду виглядати влітку, і намагаються якомога швидше зменшити свою вагу.
Угу.
І це несе певні небезпеки, тому варто не на кілограми звертати увагу, а на відсоток ваги, яку ви хочете втратити. І найбільш безпечним це буде п'ять-сім відсотків від стартової ваги.
Ось бачимо.
А якщо це буде більше, це вже нездорове схуднення, яке несе за собі шкоду, на собі шкоду, а потім виникають оці гойдалки вагові, і вага потім повертається, і це не надає здоров'я.
Угу.
Тому
п'ять-сім відсотків це за ці два тижні чи за тиждень?
це п'ять-сім відсотків це за місяць.
За місяць.
Да, а якщо ми розрахуємо за тиждень, це буде десь приблизно два з половиною, ну, півтора-два з половиною відсотки, да, і за два тижні це виходить у нас біля, ну, максимум п'яти відсотків.
Угу. Відсотки.
Ну, а давайте тепер до раціону перейдемо. По-перше, які продукти варто обмежити в схудненні? Про цей період, про який ми зараз говоримо, до літа.
Ну, знаєте, я хочу е, е, вам сподобатись і е, <laughs> І не забирати все найбільш смачне, і бути такою гуманною лікаркою. А, тому я обрала три е, найбільш небезпечні інгредієнти наші харчові, а, які е, ми дуже легко можемо прибрати.
Оце вони?
Оце вони. Ну, бачите, ну, виглядає досить несимпатично.
Сіль, цукерки, шоколад.
Да. Доданий цукор, додана сіль і алкоголь.
А.
А, тобто на два тижні хоча б оце приберіть як нову звичку, да?
Угу.
Ну, зробіть такий певний детокс, да? Зменшення солі, зменшення доданого цукру, а, прибрати алкоголь, і це а, втілити досить легко. І насправді ми багато е, отримуємо бонусів, а, це зменшення набряків, це зменшення ваги, це покращення самопочуття, покращення роботи серцево-судинної системи, а, настрою.
Угу.
І це все можна легко замінити на щось інше.
І ви собі, собі скажіть, я настільки крутий, або я така крута, що можу собі дозволити без оцього всього.
Да.
Два тижні хоча б. Ну, правда ж?
Хоч...
Гордіться собою.
Да, два тижні без алкоголю ви можете пишатися, два тижні без доданого е, цукру, і взагалі це Оскар за харчову поведінку.
І Оскар потім на обличчі, я сама перевіряла, яким має бути раціон на тиждень.
А, ну ось я бачу здорову тарілочку, а, по якій дуже легко буде орієнтуватися.
Угу.
А, на цій здоровій тарілочці, бачите, є сектори. Е, і половина вашої тарілки щоденно на сніданок.
Так. Ану, повернемо і потримайте, будь ласка, щоб наші глядачі скріншоти зробили.
На сніданок, обід і вечерю. А, половина вашої тарілки, бачите, написано зелененьким овочі. А ось цей інгредієнт повинен бути, особливо влітку, в кінці весни, на сніданок, обід і вечерю.
Ось він. Угу.
І займає ця, тарі... ця речовина половину вашої тарілки, тобто це клітковина. І дуже класно і смакує, і поєднується з точки зору здоров'я клітковина з здоровими жирами.
Угу.
Це оливкова олія, це насіння, горіхи, які ми додаємо в наш овочевий салат. А другу половину тарілки ми поділяємо навпіл. Тут ви також можете бачити між білковими і вуглеводними продуктами. Що таке здоровий білок? Це яйця, це риба, це нежирне м'ясо, птиця, молочні нежирні продукти. Ми їх розташовуємо на одній чверті тарілки. Ну і вуглеводна частина тарілки є також важливою, вона нам додає енергії, багато містить вітамінів, мікроелементів, і це три головних джерела вуглеводів. Перше – це цільні злаки, ну, наприклад, гречка або цільнозерновий хліб. Друге джерело – це фруктозовмісні, ну, власне, це ягоди, зараз з'являються полуниця,
Угу.
Угу.
наприклад, це фрукти. І третє джерело – це крахмали, які містяться в картоплі, буряку, і це також є важливо.
Угу.
Так, отже, пропорції двадцять п'ять відсотків білок, двадцять п'ять відсотків вуглеводи, п'ятдесят відсотків клітковина.
Вуглеводи?
А тепер до розмірів порцій.
Розмірів, так. І щоб не розбивати шлунок, бо можна з'їсти і відро салату.
Да, ну, найбільш про...
Ну.
Дійсно, найбільш простий е, спосіб – це е, е, зважити те, що ви з'їдаєте. На сніданок це триста-триста п'ятдесят грамів, обід чотириста п'ятдесят п'ятсот і вечеря знов триста-триста п'ятдесят.
Угу. Це без додаткової кави з молоком.
А, ну, бажано каву без молока, бо ми типу худнемо, нагадаю, у нас сьогодні така тема.
Ага, так. Ага.
А, І е, якщо говорити про е, каву, вона може бути в вашому житті, чай і вода також це е, хороші е, інгредієнти, але вони не додаються до нашої цієї спільної порції.
Як добре, що в нашому житті є вона, Наталя Самойленко. Спасибі вам велике, надихнули і будемо з тим йти. А, Наталя Самойленко, лікар-ендокринолог, була в студії «Сніданку» і ваш наш дієтолог. Далі головне на ранок чекайте.